Доброго дня! Мене звати Ірина Анатоліївна Феськова, я медичний директор Центру репродукції, кандидат медичних наук, акушер-гінеколог, репродуктолог та лікар УЗД. Я працюю в медицині вже багато років і точно знаю, що чим раніше ви звернете увагу на своє жіноче здоров'я, то більше шансів уникнути складних ситуацій в майбутньому. І сьогодні ми поговоримо про дуже поширену, але дуже недооцінену проблему хронічний цервіцит. То що це таке, чим він небезпечний і як його вилікувати, розповім коротко, просто і по суті. Що таке хронічний цервіцит? Цервіцит – це запалення шийки матки, коли запалення триває довго або не проліковане належним чином, воно переходить в хронічну форму. На відміну від гострого цервіциту, який має яскраві симптоми – біль, виділення, хронічний часто малосимптомний або безсимптомний, але поступово руйнує шийку матки. Які ж основні причини? Це інфекції, що передаються статевим шляхом – хламідії, мікоплазми, трихомонади, вірус папіломи людини, також порушення мікрофлори, механічні травми після пологів, абортів, внутрішньоматкових втручань, а також зниження імунітету. Часто це наслідок недолікованого або заліченого гострого процесу. Тож які симптоми? У більшості жінок симптоми змазані, але можуть бути постійні або періодичні виділення, неприємний запах, дискомфорт, біль під час статевого акту, тягнучі болі внизу живота, контактні кров'янисті виділення. Але часто жінка навіть не підозрює про цю проблему, і це найбільша небезпека. То чому ж це небезпечно? Бо хронічний цервіцит – це не просто запалення. Він викликає зміни в клітинах шийки матки, що може стати фоном для передракових процесів, впливає на якість цервікального слизу, що ускладнює зачаття. І ми, репродуктологи, як ніхто про це знаємо. Може приводити до невиношування вагітності, збільшує ризик інфікування плоду при пологах. Тому важливо не чекати, поки буде дуже зле. Тож які методи діагностики? В першу чергу це огляд на кріслі, цитологічне дослідження, ПАП-тест, кольпоскопія, огляд шийки матки під збільшенням, мазки на флору та інфекції, а у деяких випадках біопсія. Це не боляче, недовго, але дає нам точну картину стану шийки матки. Які ж методи лікування? Лікування залежить від причини та ступеня ураження. Це може бути антибактеріальна або противірусна терапія, місцеве лікування, свічки, гелі, може бути фізіотерапія.
У разі стійких змін – радіохвильове чи лазерне лікування шийки матки. Обов'язкове спостереження після лікування. Мета – не просто усунути симптоми, а відновити здоров'я шийки матки. Тепер про профілактику. Що допоможе уникнути хронічного цервіциту? Регулярні візити до гінеколога раз на рік, захищені статеві контакти, лікування інфекцій при перших симптомах і, звісно, вакцинація проти ВПЛ. Дорогі друзі, пам'ятайте, шийка матки – це ворота до вашої майбутньої вагітності. Дбайте про неї. Отже, мій висновок, мій заклик. Хронічний цервіцит – це не те, що можна ігнорувати, але він добре піддається лікуванню, якщо вчасно діагностований. Не відкладайте візит до гінеколога. Здоров'я – це найцінніше. І в репродуктивній медицині кожен місяць має значення. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, пишіть запитання в коментарях. Ми завжди готові підтримати вас на цьому шляху.